Ось в такому стані зараз я зберігаю інструменти. Їх стало дуже багато. Вони вже мені нібито заважають. І якийсь хаос напружує голову. Треба з цим щось робити. От я і вчепив таку шафку, стару, у сусідки взяв, тільки ручки поміняв, чуть поремонтував двері і вже трохи щось складаю. Прибив таку дошку, гарненьку, гвозді туди набив, і вже мені є куди складати, вішати шпателі, щітки, валіки. Багато набралося, з десяток чи два шпателів уже, 5 чи 10 валіків різних, 3-4 широких щітки, 3 рівня. Я вам показую це для того, щоб роз'яснити, що скласти інструмент – це дуже таке гарне, гарне діло. Тому що упорядкований інструмент настраює краще на якусь хорошу діяльність. І не тільки якщо ви будете працювати в цьому приміщенні, а взагалі. Ви зможете прийти, вибрати те, що вам потрібно. У вас не буде цього якогось такого безладу. Тому що якщо безлад і вдома, і в тому, як ви складаєте інструмент, то він, по суті, безлад і на роботі. Тобто вам тяжко морально. А коли все в порядку, складено, воно розгружує ваш внутрішній стан. І я подумав, якщо у мене безлад в інструментах, то, мабуть, у мене і в голові безлад, а це означає, що в мене не буде порядку в фінансах, і весь мій бізнес не буде мати успіху. Я мало заробляю, можливо, тому. Ні, так не буде. Треба щось міняти. Тому я не полінився, заліз на горище, зняв якийсь старий ще допотопний стіл кухонний, який ми не хотіли викидати. Там хранилися то горіхи, то фасоля в ньому лежала, щоб миші не залазили. Хоча, мені здається, вони спокійно туди залазили. Там напівзгнивші ножки в цього стола. Ну, я вирішив, що я зможу їх поправити, лишнє зрізати, вирівняти, знову буде він добре стояти. В нього є дверцята, правда, шухлядів нема, але мені вони не дуже важливі. Мінімально його тако повитирав, позмітав пилюку, павутину, і все, стоїть столик. Потім поличку зроблю ще.
Зараз роблю верхню поличку. По-простому широка дошка така фанерна. Я її на одну реєчку до шафки причепив, а з другої сторони підвішав. Ну і на стіні також реєчка. Тобто дуже надійно вона прикріплена. Щось можна складати тепер. До столика дверцята. І вже починаю впорядкувати. Саморізи, вже перфоратор складу. Наверно, в цей столик. Сумку. Ага, зараз у мене інструменти в сумці, я вирішив їх трошки розібрати. На все про все у мене пішло біля 6 годин. Але тепер, як зайду в цю кімнату, це літня кухня, то й тут мені якось радісно, у мене порядок в інструментах. Мені коли щось треба зробити, я знаю, де воно лежить або висить. Я зайшов і взяв. Не треба мені піднімати всі сумки, витягувати звідти все, щоб потім закинути назад, щоб знайти якийсь один шпатель або стусло. Так я собі і ондо пилосос, куточок на табуреточку, і всі ножовки в мене на одному гвоздику, і точило тут аж на столі, плиткоріз. В общем, все у такого гарно собі привів у порядок. Я це давно замітив, що коли я на роботі і у мене не прибрано на об'єкті, я не можу гарно зробити роботу. І я зрозумів, що з кучі мусора ти шедевра не зробиш. Розумієте, навіть коли людині робота подобається, то через деякий час емоційно вигораєш. І вже тільки одна думка про роботу тебе якось заставляє відчувати себе тяжко. Тому дуже важливо ось тако перезагрузитися, прибрати, розкласти, пересортувати, хоча б інструмент. І вже якось морально готовий до роботи. Бажаю і вам тримати свій інструмент в повному порядку, щоб і ви завжди були морально готові до роботи.
Так, все красиво. Тут у нас все удобно. Закрыл и все. Пылесос, дойка. Тут штукатурни. Шуруповерты. Перфоратор, болгарка. Кроссовки. Пенка. Короче, зато тут сумки. На работу идти, сумку взял, выбрал. Они тут сложены. Короче, намного легче и удобнее теперь жить.